двадцять п'яте жовтня, привіт, сьома ранку, плюс сім на дворі, ніби не буде дощу, темно як в одному місці в одного чоловіка. Ну що ж, а я знову газую. Навіть в суботу в сьому, сьома ранку, боже, капець. Покажу, як виглядає вулиця у нас отак. Тут трошки через це світло, то може бути світліше камера. Ні, ну на камері, блін, реально світліше трохи. А я газую. Все, полетів. Приїхав я, значить, на роботу. А тут плюс п'ять. Нічого собі. І там трошки он машини по цьому такому легкому інії. Да. Все, вісімнадцята нуль нуль, кінець робочого дня. Записую тут відео, тому що хоч трошки світліше, бо в машині темно. Тепер через новий дах, мабуть, через новий потолок чорний. Покормив котика там ззаді. Знову. Вечерю насипав. Та й що, їду тепер додому, буду готувати вечерю нам тепер. Ну все, до завтра.